Як відношення до Росії у американців?
М, В цілому, всі розуміють, що це також такі ж самі люди, як і всі, але це країна-агресор.
Угу.
Тобто, безумовно, це країна-агресор. Я на початку війни, провокуючи, ламаючи, можливо, ставлячи на кон своє відношення і участь в змаганнях, зробив так, що там, де я виступаю, ні один російський спортсмен не виступає. І я вважаю, що це повністю моя заслуга, бо ну, я цим займався прям. Я тоді, ну, виїхав в Польщу двадцять другого лютого, двадцять третього подався на візу в Америку і двадцять четвертого війна. Я вже залишився до другого березня, якраз другого березня вже почали змагання.
Угу.
І от весь час я в Instagram працював, там бронь якусь завозили, там кучу всякої гуманітарки тощо. І мені це боліло, дуже сильно боліло насправді, дуже. Ну, так я не пам'ятаю навіть, де я останній раз до того і після цього подібно сильні емоції відчував. І, звичайно, там я робив все, щоб перекрити кислород російським спортсменам. І в мене вийшло. Ні Giant Life, ні Arnold, ні World's Strongest Man, ні Official Strongest Man, нічого цього там немає. Тобто найвище, найкраще змагання росиків немає.